Працівники ДБР завершили досудове розслідування стосовно начальника однієї з філій держпідприємства «Ліси України», який організував незаконну рубку дерев на території Національного природного парку в Одеській області. Обвинувальний акт направлено до суду. Встановлено, що посадовець, ігноруючи законодавчі вимоги, незаконно видавав лісорубні квитки своїм підлеглим для вирубки дерев під виглядом санітарного оздоровлення лісу. За цією схемою протягом 2022-2023 років на території понад 200 гектар природно-заповідного фонду парку було незаконно зрубано більш ніж 1500 дубів, ясенів та акацій. За результатами проведених експертиз встановлено, що діяльність посадовця завдала шкоди державі на понад 145 мільйонів гривень. Наразі чиновник звільнений з посади та обвинувачується у перевищенні службових повноважень. Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі. Для забезпечення відшкодування завданих державі збитків обвинуваченому вручено цивільний позов на всю суму завданих збитків.